Вітаю тебе, шановний глядаче! І сьогодні, як я і обіцяв, ми продовжуємо знущатись над українськими клубами у Лізі Чемпіонів. Та після того, як ми просто знищили гідність донецького Шахтаря, ми переходимо до київського Динамо. Та ж сама група аж із Барселоною, Порту та Антверпеном, але цього разу інший український гранд. Подивитися, як Шахтар зіграв у цій групі, друзі, ви зможете за посиланням під цим відео. Ну а я нагадую для усіх інших, що донецький клуб награв у цій групі разом із Соломоном, Нерешем, Ісмаїлі та Додо у своєму складі та трошечки підкрученими до гори українцями лише одне очко. Друзі, лише одну нічию ми здобули у домашньому матчі проти Антверпена. Динамо, в свою чергу, буде грати цілком українським складом. Ванат, Шапаренко, Кабаєв, Бражко, Буяльський, Ярмола, капітан команди. Тимчик, Сирота, Попов, Дубінчак – це захист. Ну і на воротах Жора Бущан. Також трошечки я тут підкрутив нашим українцям стати. Ну зовсім, зовсім трошечки. На замінах у нас Супряга, Царенко, Волошин, Беніто, Караваєв, Вівчаренко та Андрієвський. Ну, все ж таки, один іноземець у нас є у складі. Друзі, на лаві запасних на заміну такий собі бичок-бігунок Беніто. Ну, не факт, що він отримає ігровий час, ну, але подивимось, як Динамо буде грати у цій групі. Нічого не буду міняти тактично, по дефолту залишу київське Динамо, як мені пропонує гра, 4-4-1-1 чи 4-4-2, як вам більше подобається. Ось такі тактичні налаштування, кому також цікаво. Так. Ну і у нас капітан Ярмоленко. Також Ярмоленко виконує штрафний удар ліворуч, праворуч пробивати буде Шапаренко, Буяльський здалеку буде пробивати поворотом, якщо буде дальній штрафний. Ярмоленко також пробиває пенальті, лівий кутовий Шапаренко, то правий кутовий Ярмоленко. Ну що ж, друзі, розпочинаємо ми цю кампанію матчем домашнім проти португальського Порту. Як ви пам'ятаєте, Шахтар програв ту гру, першу свою гру 1-2, домашню гру ми програвали 1-0, потім відігралися 1-1, але наприкінці матча все ж таки пропустили та програли 1-2. Отож, я думаю, що це суперник, з яким можна битись, і якщо постаратись, то Динамо тут може вивести і нічию, ну і, можливо, і перемогу, хто зна, хто зна. Ну, взагалі-то у нас тут завдання не так зганьбитись, як це зробив донецький Шахтар, на жаль. Ну і по ітогам цієї групи набрати більше, ніж одне очко. І я сподіваюся, що ми зможемо це зробити. Ну, по-перше, зіграти якось краще проти Антверпена. Ну і краще ось у цьому матчі є момент. Шапаренко не проходить передачу, але Буяльський Ну, була перспективна атака, можна було пробивати поворотом, але до удару так справа і не дійшла. Ну, поки що у захисті, принаймні, Динамо якось більш впевненіше. Так, спокійно, спокійно. Пресингують гравці Порту. Ну і високо-високо ми намагаємось накривати атаки португальців. Ой-ой-ой, небезпечна передача вперед. Це Пепе. Цей хлопець забивав нам у кар'єрі за Шахтар. Ну і поки що Жора Бущан перший сейв. Ну ось, потримали ми трошечки м'яч попереду і відповів відразу Порту своєю небезпечною атакою. Так, тут спокійно потрібно грати. Спокійно, спокійно. Виноси Жора. Жора виносить. Ну, все ж таки намагається вийти з-під пресингу київське «Динамо». І це вдається зробити. І вперед віддати. Непогана передача на Ваната, але Ванат у положенні поза грою. Ярмола віддавав. Але повинен він грати, ригати, але грати Галено поки що атакує. Знову небезпечна ця атака. У ближній кут спроба пробити. Спокійно тут розбираємось. Ну, нагнітає потрошечки Порту у наших воріт. Ми намагаємось відповідати все ж таки, не сидіти в обороні. Ой-ой-ой, як непогано Дубінчак. Ай, попереду нікого немає. На жаль, Дубінчак, ну, буде чекати, буде чекати. І дочекався він підключення Ваната, удар, рикошет. І це було дуже небезпечно. Могли ми забивати свій перший м'яч. Тут було порушення правил, атака продовжується. Ну і у нас буде невеличкі проблеми в центрі, тому що Попов вимушений на фланг опускатися, але Попов тут просто вирішує і каже, ніяких проблем не буде. А ось тут спроба від Ваната, але 1 проти 5, Ванат нікуди не буде йти. Ось так відіграно. Непогано, дуже непогано. Кабаєв, ударна позиція. Ай-яй-яй, трошечки, трошечки забіг у положення поза грою Кабаєв. А як гарненько розіграли кияни. Але потрібно продовжувати сконцентровано грати, не розслаблятись, тому що ми ще не забили. Так, можемо порадіти, тому що і пропущеного м'яча все, що немає. Шапаренко. Шапаренко, ну це помилка. Ну помилка, тому що Ярмоленко там просто стоячи грав. Якщо так можна сказати, що стоячи можна грати в футбол. Ну, Ярмола тепер відпрацьовує в обороні. Так, тут потрібно спокійно, спокійно грати у захисті, не нервувати, а ми нервуємо. І Ярмоленко. Да що ж там?
Непогано, непогано. А тепер вийти в контратаку. Ванат пішов, пішов відрив Ванат. Ну поки що йде відрив тільки Шапаренко. Ярмола просить передачу. Отримує Буяльський, виходить на ударну позицію. Буяльський пробиває, а міг ще декілька кроків, здається, робити та й взагалі входити до карного майданчику наш опорник. Але це може бути небезпечно, тому що повз м'яч махнув хтось із наших захисників, але ми встигаємо повернутись назад. Динамо не просто стоїть в обороні, Динамо грає в обороні. Ой-ой-ой-ой, спокійно, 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 Жора Бущан. І ось так спокійненько ми вийдемо в атаку. Ярмола знову не дуже поспішає вперед. Ну і тому ось такі передачі йдуть. Ну, Ярмоленко якось на своєму фланзі не нагнітає, на жаль, поки що. Пепе, що робить Пепе? Тут потрібно його трошечки притиснути. Та подивитися, що воно робить, це Пепе. Консейсао, ай-яй-яй-яй, знову не дається накрити. Небезпечна гра від нашого захисту, ризикована, але вона приносить плоди. Ярмола, підключення Тимчика і там будуть адресати, я впевнений, у карному майданчику, але не доходить туди, на дальню стійку, там, здається, відкривався Кабаєв, але до нього не доходить м'яч. Так, тут обережно потрібно перекривати передачі Галено. Цей хлоп дуже небезпечний, Галено проходить нашого захисника, Галено пробиває, але висів у нього там на нозі, продовжував висіти захисник, тому Галено пробив у руки Бущану. Ну ось зараз спроба запустити все ж таки Ярмолу. Ярмола буде обігрувати. Ні, не буде обігрувати, тому що швидкості немає у Ярмоли. Ну і буде знову спроба передачі. І ось тепер вона проходить, і удар від Кабаєва у дальній кут. Вище воріт пролітає м'яч. Як же це було небезпечно. Найнебезпечніший момент киян у цьому матчі. Дуже небезпечна атака. Знову потрібно дуже уважно, дуже уважно грати проти цих португальців. Ой-ой-ой-ой-ой, Теремі, накривати, накривати ударну ногу. Все ж таки пробиває Теремі, але немає небезпеки в цьому ударі, хоча є кутовий все ж таки. Є заміни у складі Порту, ну і ми декілька замін зробимо. Андрієвський та Караваєв виходять на поле, а також Царенко замість Шапаренко. Непогано, Кабаєв. А там є вільний простір. Ну і що, друзі, це можливість вийти в контратаку. І яка передача незграбна, здавалось би, Буяльський. Буяльський бачить, він бачить, бачить своїх партнерів по атаці. Але що ми тут видумали? Ой-ой-ой, потрібно було забивати у цій атаці, друзі. Щось зайве трошечки вигадало тут київське «Динамо». Ну і у розпачі, після такої контратаки у розпачі Жора Бущан. Але, друзі, 0-0. Це цілком такий приємний результат для нас. Ну, дивлячись на те, як Шахтар грав в ці ігри.
Ну що ж, така гра так дає надію на успіх у цій кампанії. Одне очко ми вже набираємо, друзі, ми вже повторюємо успіх у лапках донецького Шахтаря і вже робимо це після першої ж гри. Ну а нас чекає виїзд до Антверпена, де донецький Шахтар у своїй кампанії мав усі шанси все ж таки здобувати 3 очки. Ось так от зустрічає Лігу Чемпіонів Антверпен. Ось так вони зустрічають гостей із Києва. Ну і дуже небезпечний у них форвард Янсен. Так, ми пам'ятаємо це. Ну поки що спроба накривати у захисті Антверпен. І ця спроба вдається. Ванат. Ну, знову невдала передача. Ну що ж це за паси? Через контроль м'яча господарі намагаються грати. А ми намагаємось перехопити цей м'яч у центрі поля. Все ж таки Попов знову високо грає. Попов втрачає свою позицію. Ось цей Янсен пробиває. Поки що Янсен пробачає нас. Ми пам'ятаємо, що цьому хлопцю, щоб забити, потрібно десь ударів 5, і перший із цих ударів він вже зробив. Дубінчак, ну що ви робите? Ну, це вже схоже на гру донецької команди. Янсен, знову ударна позиція. Другий удар Янсена. Спокійно Кабаєв залишає м'яч у полі. Непогано. Ой-ой-ой, Попов, що це була за передача? Це во фланг я віддавав. Мандела. Так, потрібно повертатись Дубінчаку назад, а поки що йде невдала передача. Видихаємо. Закінчується ця атака Антверпена. Грають вони через короткі паси та й знаходять свої моменти. Ми поки що нічого не можемо. Ярмоленко, ну якщо він буде так продовжувати, він сяде на лаву запасних. Бущан, сейвище просто перший справжній сейв від Бущана у цій кампанії, в цьому матчі. Комбінувати проти цього Антверпену. Ну, може зараз Кабаєв, Кабаєв, красунчик Кабаєв відірвався від двох опонентів. Кабаєв що буде робити? Чи буде подавати? Ні, не буде подавати Кабаєв, буде віддавати. Віддає він на Ваната, і Динамо забиває. Все ж таки забиває свій перший м'яч у цій Лізі чемпіонів. Робить це наш форвард. Тапнув він в один дотик, а усю роботу тут зробив Кабаєв, друзі, у цій атаці все ж таки піймали ми на помилці захист Антверпена 1-0, але дуже-дуже важка гра і дуже багато часу ще попереду.
Ну і загострювати ситуацію попереду. Ну, поки що загострення лівим флангом. Спроба. Спокійно. Ну, хто тут грає? Тут грає Попов. Ну, знову намагаємось ми високо пресингувати, і майже там Микола Шапаренко накриває передачу. Але працює Попов. Ну, поки м'яч не доходить до зони, де грає Попов, можуть атакувати гравці Антверпена, але потім ці атаки захлинаються. Кабаєв знову загострення, знову він знаходить. Але цього разу він знаходить не Ваната, він знаходить там Шапаренко. Ну, тому не дають пробивати, на жаль. Ой, як непогано, непогано, Дубінчак. А і ось ця передачка вже не дуже гарненька була. Але тисне Динамо, тисне. Ой-ой, це небезпечно, тут не встигає Попов. Потрібно страхувати. Як же небезпечно атакує Антверпен. І просто щастить, що поки що вони забарились з ударом, але утримують м'яч і все ж таки є удар над поперечиною. Спокійно, Караваєв, ну, вперше в нього є нагода, але ні, ну, можливо, там була справа і не в Ярмолі, а в тому, що тут якийсь просто несамовитий захисник на цьому фланзі. Тут небезпечна атака і забиває свій м'яч Антверпен. Знову починається небезпека і страти м'яча на фланзі. Хто? Янсен, так, забиває. Із третьої чи четвертої спроби все ж таки Янсен пробиває по центру, просто потужний удар. Не встигає скластись Жора Бущан, але він повинен був реагувати, мені здається, на цей удар все ж таки. І півзахист разом із ним. І знову з-під цього пресингу виходить Антверпен. Подивіться, де Янсен від цього разу подає. Попов. Ну, Попов просто гравець матчу сьогодні. Буяльський розвертається, це непогано, є простір. І є передача на Ваната. Ванат на ударній позиції буде пробивати Владіслав, але ну, там майже не було варіантів все ж таки пробити поворотом без блокування. Обережненько граємо. Попов, Попов, Попов. Красунчик, машина просто Попов. Сьогодні усе з'їдає позаду у нас, але півзахист дає одну нагоду за іншою просто атакувати, обрізаються хлопці в центрі поля. Жахлива гра, Янсен. Встигаємо його накрити. І ось такий удар іде. Це, мабуть, останній удар вже в цьому матчі, останні дотики до м'яча. Ну і все, фінальний свисток, друзі. Це був фінальний свисток, і ми все ж таки граємо 1-1 на виїзді проти Антверпена.
Ну і хоча з одного боку прикро все ж таки втрачати очки, друзі, грати другий раз поспіль у нічю, але що у цій грі, що у попередній, я думаю, наші опоненти не заслуговували на поразку. Ну і ми не награли на впевнену перемогу, а тож маємо дві нічі після перших двох турів. Ну і наразі на нас чекає найважчий іспит, найважчі ігри у цій групі, друзі, два матчі проти каталонської Барселони. Два очки у нас у групі перед цим двобоєм. Перше місце Барселона посідає, вони також зіграли у нічию у попередньому матчі проти Порту. Маємо ми просто супер ідентичні показники із португальцями, але на них чекає двобій проти Антверпена, а нас чекає двобій проти Барселони. Ну і перший ми на виїзді граємо, друзі. Тут, я думаю, ми будемо сподіватись максимум на нічию. Все ж таки, якщо здобудемо тут очко, то це буде шалений для нас успіх. Ну а дома вже спробуємо за щось чіплятись. Та й взагалі-то, мабуть, що якщо ми у двох матчах проти Барселони нам вдасться здобути хоча б одне очко, поки що забиває Ферран Торрес після помилки у захисті. Якось ми там дали йому пробити, ніхто не накрив Феррана Торреса, хоча він там 3 години возився із м'ячем. Але ми вже пропускаємо. Вперше у цій Лізі Чемпіонів ми опиняємось позаду. Ну, це, здається, Буяльський просто там поруч спостерігав за Ферраном Торресом. Ярмола, ну тут відразу ж знищують його. Але не опускаємо руки, друзі, пам'ятаємо, як проходив матч Шахтаря. Ось тут, ну, поки що ще один супернебезпечний удар. Ми там горіли 2-0, але потім змогли відігратись на 2-2, хоча все ж таки у кінці знову втратили тот матч, пропустили та програли 3-2. Але Шахтар змог забити два м'ячі тут, у Барселоні. Ну, тому сподіваємось на голи і від Динамо, але поки що лише Бущан працює на воротах. Знову передача верхом. Цього разу Бражко впевнено. Небезпечно, впевнено. Ну, Шапаренко, так, не потрібно грати проти Барселони. Який постріл? Ферран Торрес! Що ти робиш? 2-0, навіщо? Навіщо так жорстко, а? Який гол забиває Ферран Торрес? Гол красень. На жаль, гол красень у наші ворота. Ну, а все починалося знову із помилки від нашого півзахисника. Не зміг просто вибити, віддати чи втримати м'яч Микола Шапаренко.
Ярмоленко, Левандовський вперед грає Ферран Торрес цього разу на фланзі. Цього разу він буде віддавати, здається. Хоча хто його знає? Тимчик заробляє пенальті в свої ворота, друзі. На ровному просто місці. Ну ніхто там не трогав того Левандовського. Він повз Тимчика пробігав. І навіщо Тимчик тут свою ногу туди вставляв? 22 хвилина матчу, друзі. Левандовський проти Бущана. Ай, забиває Левандовський впевнено, потужно просто розстрілює Жору. 3-0. Кабаєв, ну поспішати не треба. Потреба пошукати когось попереду. Там Попов, непогана передача. Шапаренко, і бачить він ривок Ваната. Ванат бачив підключення Буяльського по центру, але не проходить передача, але вже за задумом. Непогано, непогано. Пресингує з порушенням. Ну, а тут ми запускаємо Феррана Торреса. Не накриваємо його відразу. Хоча ні, накриваємо Ярмоленко, і буде підключення по флангу від Тимчика. Тимчик, ну давай, покажи, що ти можеш. Тимчик. Непогана передача Ярмова, його перший удар у цій лізі чемпіонів. Взагалі-то по воротам поки що заблоковано і немає добивання, на жаль. Одна вирішальна передача, якщо пройде лише одна, то буде небезпечний момент, але потрібно цю передачу ще знайти та й якось зробити. Ну ні, просто все залітає у Барселони, ну як так можна? 4-0, Гюндоган просто бере, пробиває в дальній кут і забиває. Поки ми там щось там намагаємось шукати, якісь передачі чи що, ось так спокійно. Гюндоган отримав передачу, Попов вискакує на нього, але не встигає накрити. І це 4-0, ну все, можемо шукати, що там, що завгодно вже в цій грі. Спокійно, спокійно, спокійно. Непогано, може щось тут вигадаємо. Передача на Караваєва, тут просто кремезний Крістенсен його накриває, але все ж таки Буяльський з м'ячем, Буяльський! Ну і знову немає у нас удару. Потрібно більше бити по воротам, хлопці. Ой-ой-ой, Караваєв, тут помилка від захисту Барселони. Караваєв! Караваєв не забиває! Ну, нам потрібен цей м'яч, хоча б м'яч престижу. Ось ця непогана передача. Ванат! Ну чому так? Чому головою? Чому не опустити цей м'яч собі на ногу та й не гуцнути там, гупнути по воротам просто Тер Штегена. Караваєв, прийом. Ну, це прийом від Сашка Караваєва, це нормально.
Ферран Торрес вже також присів на лаву запасних. Ну і потрібно було забігання, але не бачить Царенко нікого, але заробляє, заробляє. Наш півзахисник пенальті у ворота Барселони. І маємо ми змогу забити гол престижу. Ну і хто? Буяльський з капітанською пов'язкою, коли Ярмола вже сидить на лаві запасних, і саме Буяльський буде виконувати цей пенальті. Забиває все ж таки Буяльський, хоча здавалося, що бачить момент удару Тер Штеген, бачить він, куди летить м'яч і буде його брати, але ні. Просто, здається, ну вирішив дати все ж таки Динамо забити. Ну і один є. Все ж таки один ми у Барселоні забиваємо. Ну, передача там так була, ми її бачили, але не проходить. Ну і перші дотики Беніто до м'яча. Пішов, пішов Беніто, пішов таранити, буде віддавати. Чи буде віддавати? Ні, не буде віддавати, тому що немає кому віддавати. А ось така передача і Супряга пробиває все ж таки. Спокійно Царенко приймає. Ну, Царенко непогано себе показав. Та й взагалі-то усі хлопці, що вийшли на заміни, непогано себе проявили у другому таймі, але вже було запізно. Програємо ми 4-1. Барселона зробила цю гру у перші ж 20 хвилин. Але і Порту, друзі, втрачає очки, поборовся із ними Антверпен. Ну і ситуація після перших трьох турів, то нагадує ситуацію Шахтаря, ситуація запутана. У трьох команд є ще шанси вийти. Та я думаю, у всіх чотирьох ще боротьба попереду, тому що Барселона також собі нічого не гарантувала. Якщо ми їх переграємо у Києві, то взагалі-то ситуація тут перевернеться. А тож, уся боротьба, друзі, в цій групі ще попереду. Але на відміну від ситуації із донецьким Шахтарем, друзі, у Динамо є 2 очки після першого кола. У Шахтаря не було жодного, тож гірники не мали права на помилку у другому колі. А ми із Динамо можемо зіграти, мабуть, у нічейку, та може навіть і дві нічейки, і все одно виходити з цієї групи. Тож уся боротьба ще попереду, друзі, вже у наступному випуску вирішиться доля київського «Динамо» у цій групі Ліги Чемпіонів. Ну а наразі будемо з вами прощатись. Дуже дякую вам за увагу. Не забувайте про свої вподобайки, підписки, коментуйте під цим відео, залишайте свої коментарі, друзі, свою активність. Ну і головне, друзі, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте волонтерські рухи. Все буде Україна! Скоро побачимось!